Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами малювати квадрат за допомогою виконавця Scratch. Як ви бачили на зразку, у нас має бути інший виконавець, не котик, тому давайте його змінимо. Видаляємо котика, заходимо в бібліотеку спрайтів, натискаємо Fantasy і беремо Гобо. Ось такий виконавець у нас буде сьогодні працювати. Але перед тим, як малювати квадрат, ми маємо взагалі згадати, що собою є ця фігура квадрат. Квадрат – це чотирикутник, у нього чотири кути, вони всі рівні, ось такі рівнесенькі, бачите, однакові. І ще всі сторони однакові. Всі. Якщо ми будемо, наприклад, розпочинати малювати наш квадрат з цієї точечки, то гобо спочатку має повернутися в праву сторону, а якщо ми будемо саме рухатись в праву сторону, то у нас є напрямок 90, який вказує, що гобо у нас має рухатись в праву сторону. А давайте подивимось, взагалі, як це виглядає в скретчі. В групі рух є у нас така команда повернути у напрямку. І ви бачите, тут написано 90. Якщо ви клікнете сюди, то виходить ось такий циферблат і стрілочка, яка показує напрямок, куди буде рухатись виконавець. Якщо я буду переміщати цю стрілочку, то ви бачите, і числове значення змінюється теж. Тобто, якщо ми хочемо йти вниз, це 180. Якщо ліворуч, то це мінус 90. Тобто, що це протилежно від праворуч, так? З просто не 90, а мінус 90, щоб показати, що це просто відрізняється чимось від попереднього значення. Якщо ми йдемо вверх, це буде 0. Ось коли ми будемо малювати квадрат, нам потрібні будуть всі чотири значення напрямків. Як же ми будемо це виконувати? По-перше, гобо має повернутися в напрямку 90, тобто праворуч, пройти скільки-то кроків. Наприклад, давайте візьмемо 100 кроків. Коли він приходить в цю точечку, він має повернутися у напрямку вниз, щоб рухатись ось сюди і малювати. Повертається спочатку, а потім знову рухається 100 кроків, тому що сторона друга теж має бути така, як і перша. Коли він приходить ось в цю точечку, він повертається ліворуч, а потім знову йде 100 кроків.
Третя сторона така ж рівна, як і дві попередні. Прийшов в цю точечку, він має повернутися вверх, а потім пройти знову 100 кроків. І ось так у нас буде намальований квадрат. Тепер давайте реалізуємо цю схему в командах Scratch. По-перше, це у нас починається, коли ми натиснемо прапорець. Спочатку давайте зробимо гобо вдвічі меншим, щоб він був досить видимий, але не заважав нам дивитися на малюнок. Задати розмір 50, тобто на половинку менше, ніж є. Пробуємо. Ось він такий малесенький стає. Якщо ви хочете, щоб у вас квадрат малювався у відповідній точці, ви виставляєте сюди гобо, а потім заходите в команди групи рух і берете саме цю точечку, в яку ви зараз поставили його, ось переміститися в цю точку. Якщо ми його відтягнемо звідти, натискаємо, він все одно під час натиснення на прапорець повернеться в цю точечку і звідти почне малювати квадратик. Тепер для того, щоб намалювати, потрібно ввімкнути олівець. Заходимо в розширення і вмикаємо олівець. Додається нова група команд. Перше, що ми маємо передбачити, то прибрати все, що може бути до цього на екрані. І обов'язково опускаємо олівець, як у справжньому житті, коли ми починаємо малювати. Ми опускаємо олівець на папір, щоб розпочати наше малювання. Тепер ми з вами говорили, що за малюнком, ось якщо ось тут у нас гобо знаходиться, він має повернутися праворуч і пройти 100 кроків. Ось ми повертаємо в напрямку 90, тобто праворуч. І тепер ще в русі беремо команду переміститися на 100 кроків. Пробуємо. Ось він пройшов і намалював. Давайте ще раз спробуємо. Так, дійсно, все виходить. Гобо дуже швидко буде виконувати команди всі, тому якщо ви хочете бачити поступове виконання, то можна використовувати команду «чекати». Тоді буде затримка під час виконання алгоритму, і ви хоча б будете візуально помічати, а що виконує гобо. Ну, поки що ми не будемо ставити, а виконуємо всі основні команди, які нам потрібні. Коли гобо прийшов ось цю точечку, як він зараз знаходиться тут, ми маємо повернутися у напрямку вниз і потім пройти знову 100 кроків. Беремо знову в русі команду «Повернути у напрямку», ставимо 180, можете з клавіатури набрати 180, це теж спрацює. Переміститися на 100 кроків.
І пробуємо. Так, дійсно, вийшла друга сторона. Дивимось, коли він пройшов сюди, ми маємо йти ліворуч і пройти знову 100 кроків. Беремо знову повернутися у напрямку. Давайте я поставлю ось тут мінус 90, і ви побачите, що стрілочка сама туди повернулася. Перемістити на 100 кроків. Пробуємо. Де? Дійсно, у нас все вийшло, вже третя сторона готова. І ось тепер гобо у нас тут знаходиться. Останні дві команди – це повернутися вверх, у напрямку вверх і пройти 100 кроків. Беремо команду повернутися у напрямку вверх, ну, я так поставлю, і переміститися на 100 кроків. Пробуємо. Ось дійсно він дуже швидко це виконує. Якщо ви хочете малювати квадратик іншим кольором, є така чарівна команда в групі олівець «Надати олівцю колір». Перед початком малювання, перед першою командою, ви маєте натиснути ось сюди на колір і перетягуванням ось цих повзуночків вибрати той колір, який ви хочете. Я виставила червоний. І ви бачите, нібито чарівне якесь диво виходить. Просто на тому ж місці гобо стоїть, а червоний квадрат виходить. Ні, він дуже швидко виконує команди і ніякого взагалі чародійства не відбувається. Можна поставити через кожні дві команди, які ми ставили на малювання сторін, чекати одну секунду. І тепер ви побачите, як з невеличкою затримкою гобо буде виконувати кожну команду з цих двох. Ось тепер він показує вам з затримочкою, як це виконує він. Ну, а ви можете виконувати без чекання, можете поміняти інший колір, навіть можете додати команду задати розмір олівця, і тоді ще теж знову на початку малювання, і тоді у вас буде олівець ну, більш товстіше. І ось так буде гобо малювати більш товстіші сторони нашого квадрата. Удачі вам!